Привіт, котики-моркотики! Вітаю вас на каналі GG.Кіберспорт. З вами знову на зв'язочку Яна, і ми прилетіли до Копенгагена. Кіберспортивні столиці Данії проходить перший в історії мейджор з кс два, у якому беруть участь найкрутіші команди з усього світу. І, звичайно, ми, GGBet, не могли вам цього не показати. Тож сьогодні я буду вашим офіційним провідником на pgl major Copenhagen. Вам приємного перегляду, ну а ми вирушаємо на арену. Ну, от ми і на місці. Найцікавіше, на мою особисту думку, стадія будь-якого мейджору, стадія плей-офф цього року проходить на Royal Arena, яку ви всі чудово знаєте за серіями турніру Blast. Але уперше на цій сцені виступив легендарний гурт Metallica, який, відповідно, і відкривав цю арену. Тож ці стіни чули не тільки ГГВП та Nice Try від наших кіберспортсменів, а й найпопулярніші треки легендарного гурту. Тож, я вже замерзла як цуцик, могла б вам ще розказати про змагання з чоловічого гандболу, але побігла всередину грітися і дивитися, що там відбувається. Ну що, друзі, ми вже нарешті на арені. І за що я обожнюю мажори, це за те, що тільки ти потрапляєш на арену, ти забуваєш, де ти знаходишся, в якому місті, в якій країні, чи виключив ти праску, а, який взагалі сьогодні день. Ти потрапляєш в атмосферу кіберспорту, змагальної сцени. Всі фанатіють, неймовірна кількість джерсі, всі з прапорами, з плакатами, вболівають, зривають голоси, кричать, скаженіють. І от за це я обожнюю мажори. Я вперше на цій арені, я вперше взагалі в Копенгагені, тож прямо зараз зробимо невеличку екскурсію і побачимо, що тут є цікавеньке. Поїхали! Отже, нашою першою зупинкою є магазин мерчу. Звичайно, якщо ти приїхав на арену, в тебе немає мерча, немає як підтримати свою улюблену команду, можна придбати його прямо тут. Тут у нас є, по-перше, Heroic, є Astralis, є Ніпи, є джі ту, не цікаво, ну і, звичайно, Джерсі Natus Vincere. Це те, що потрібно брати, купувати завжди скрізь на всіх мажорах. Але цікавий факт, що на мажорі у Ріо була величезна арена для, умовно кажучи, кіберспортивного шопінгу. Там були величезні магазини і від Фолена, і від Фурі, і там була неймовірна кількість різних і брелоків, і мерчу, і кружечок різних. Дуже багато класних штук. Тож, порівняно з тим мажором, тут трошечки малувато мерча, потрібно попрацювати.
Отже, що тут відбувається? Прямо зараз ми знаходимося на стенді Vitality, і фанат намагається виграти е, свій крутий девайс. Як це працює? Як ви бачите, очі у нас закриті, ми нічого не бачимо, але потрібно за сорок секунд роздеф'юзити бомбу, спираючись на звукові ефекти гри, ну і, звичайно, можливо, на підказки товаришів, яких тут, на жаль, немає. І за це можна потрапити у список е, тих, хто зміг це зробити, і виграти класний девайс. Окрім цього, тут ще є ось така штука. А ти просто вдягаєш собі навушнички і слухаєш вистріли в, з Counter-Strike два і вгадуєш, це може бути U S P, Tec, A U G, A W P і тому подібне. Зараз спробую. Це юспік. Далі. Ем, хай це буде A U G. Третій. Це буде у нас. Потрібно пограти в кс два. А, хай буде Desert Eagle. Це у нас граната. А це у нас був вже A W P. І чекаємо результат. три з п'яти. Good try. Отак завжди. Але я спробувала. І в мене навіть трошки вийшло. Чесно признатися, я дуже вражена. Ще ми не побачили перший матч стадії плей-офф, ще п'ятнадцять хвилин до нього, а зала повністю майже заповнена. Величезна кількість фанатів, всі скаженіють, божеволіють, вони заряджені не тільки на перемогу своєї улюбленої команди, на класні емоції, а, звичайно, ще й заряджені по-фанатськи. Бачимо джерсі, бачимо плакати, бачимо прапори. І прямо зараз за моєю спиною ви бачите а, відомий фан-клуб Team Vitality Golden Hornets, які прилетіли до Копенгагена, щоб підтримати свою улюблену команду. Тож буде гаряче.
They are well on their way to winning this round. Major is at the
І вже тепер ми точно офіційно на першому мейджорі в історії кс два на P G L Major Copenhagen, тож дивимося матчі.
Uh, maybe it will be frozen. Rain did also say in an interview uh, that.
Did go wrong for them here in Copenhagen. Let's start by talking about ZywOo. Uh, obviously, the talisman.
До свідулі. Мезі помітив першого, другого, розуміють, що це вихід саме сюди, але Віталіті відкриває точку, хоча Апекс літає з музею, робить kill, бомба встановлюється. Аксель підібрав Емку, політає флешка, а, а, падає Апекс, але Флеймс його розміняв. Спробують встановити бомбу на дефолті, Спінкс і Мезі грають на мідлі, Аксель чекає спину, але в нього позиція на колоні, і Аксель робить всього один мінус. Тож Віталіті перемагають з рахунком тринадцять два на Анубіс і стають першим півфіналістом цього мейджору.
Вирішувати майже вбили Керрігана, перезарядка просто перед носом. Кудись квапиться команда нападу. І цим треба користуватися, але далі Широ мінусує Керрігана. Та дайте мені валідол вже, накапайте мені крапельок.
Та, але ви просто подивіться, залишається Широ один в один і Рен тягне це!
Зазвичай на всіх мажорах, на всіх аренах проходять автограф-сесії різних кіберспортивних клубів для того, щоб фанати могли поспілкуватися зі своїми кумірами, взяти в них автограф, зробити фото, відео чи навіть запустити пряму трансляцію, якщо, наприклад, твій друг не встиг приїхати на цей івент. В Ріо, коли проходив G G Gathering, який влаштовували G G B для Natus Vincere, до мене підходили фанатки бразильські і запитували, як же зізнатися нашим гравцям українською у коханні. Тож прямо зараз ви бачите автограф-сесію Team Vitality, що, в принципі, не дивно, вчора вони дуже швиденько розібралися з Cloud nine, потім до них приєдналися до цієї ініціативи Фейзи і разом відправили хлопців додому відпочивати. Тож я теж зараз хочу взяти автограф, бо виявилося, що в мене немає ні фото, ні автографів Team Vitality. Поїхали! Отже, в моїх руках вже джерсі Team Vitality, розмір L, якраз для мене. Сказали, що це оверсайз, тож, можливо, буду в ній спати. Що тут є? По-перше, тут є гравці, звичайно. По-друге, є ось такі картки, на яких можна розписатися. Але, як показує практика, зазвичай всі фанати приходять вже зі своїми девайсами, зі своїми джерсі, інколи з взуттям. Ну і в кінці кінців також можна розписатися і на тілі. Одного разу я бачила, як фанати залишили автограф прямо на обличчі. Таке теж буває.
Всім привіт, це Ігор w0nderful.
Ваш прогноз, хто стане M V P всього турніру?
Юстік.
То це означає, що ми виграємо?
Uh, Ustick.
Just w0nderful said the same. Чи робив ти pick'em та чи правильно обрав команду?
Так, я робив пікем, але команда брав неправильно.
А були якісь взагалі попадання, чи все неправильно?
У Legend Stage було попадання, але у першій стадії ні.
А кого ти ставив на три нуль, окрім нас?
Віталіс?
Uh, so far, no. The first stage I totally failed. I think I got like two or three. Second stage, uh, I got the two. I think I got six, correct? And this one I will get also correct because I put as many.
Чи відкривав ти сувенірні кейси стікери, що тобі повипадало?
Так, відкрив два, але нічого не випало. <laughs> Як завжди.
Nothing, zero. I open, I didn't open that many, but I opened like, let's say max twenty, thirty cases.
And nothing.
Nothing, zero.
Дякую за підтримку, вболівайте за нас в плей-офф. Слава Україні!
Uh, thank you for uh, supporting us until now. I hope uh, you're gonna be in a, a huge number in arena cheering for us, and then we'll try our best to win it for you.
Друзі, ви не повірите, кого я сьогодні тут зустріла прямо під сценою перед матчем Natus Vincere та Eternal Fire. Звичайно, Тоня. Тонечка, привітик, як твій настрій?
Привіт! А, все добре, дякую.
Нервуєш?
Да. У мене зараз буде психічне порушення, тому що ну, пістолет, пістолетки ще не було першої карти, але дуже нервово.
Будемо сподіватися, що сьогодні наші хлопці покажуть класний результат. Проте я знаю, що ти з ними спілкувалася, вони вчора приходили на арену, дивилися матчі, ти з ними багато спілкуєшся. Як взагалі у них настрій перед грою був?
Настрій хороший. Вони е, тренувались всі ці дні. А, вчора по- після праки вони трошки подивилися гру Face Spirit. Сьогодні всі посміхаються, всі ем, у фокусі. Алексі дуже сильно в фокусі, але він повинен бути. А всі інші просто такі, типу, let's have fun.
Клас. Будемо сподіватися. Як тобі взагалі перший в історії мейджор з кс два?
А, мені дуже подобається сцена. А вона дуже прикольно зроблена, не, не класична, просто звичайна з, кр- з, зі м, цими з плазмами, з ледами сцена. А вони, ну, намагались зробити щось тематичне, і це круто. А дуже багато людей, це теж дуже класно, але від Данії ми іншого не очікували. Я дуже люблю Royal Arena, ми багато разів тут були, багато разів тут виступали, і тут вже дуже круто зроблено. Тому поки всі мої, е, ну, поки все добре, поки все подобається.
Угу. Як тобі перші результати стадії плей-офф взагалі?
Um, ну, як тобі сказати?
Ну, загалом, е, другий матч, він е, Base Spirit, він, звісно, був е, гідний фіналу, просто неймовірний. Ми з тобою дивились під сценою до самого кінця. Тож, е, ну, це було дуже круто. А перший можна було б трошки повеселіше, можна було б. Але загалом виграють фаворити, так е, часто буває в стадії саме плей-офф вже на сцені, тому я б очікувала такого.
Ну і питання, хто стане переможцем цього івенту, я не буду задавати. Звичайно, це Natus Vincere, тож залітаємо на першу мапу.
Ні, ні NAVI, ні NAVI, я не, не хочу наврочити, не NAVI. Дякую.
Ну що, я трохи хвилююся, якщо чесно, то не трохи, а дуже сильно. NAVI проти Eternal Fire. Матч починається прямо зараз. Ми цього хотіли, ми цього чекали, тож вболіваємо, підтримуємо щити і дивимося першу мапу.
Програє w0nderful один. І знову на... він один.
Він один, і е, тут він е, не влучає два рази поспіль, робить kill, переключається на Ют. Ні, забирає Воксіка, забирає Керікса, забирає Ксантареса, w0nderful, що він ставить?
Вандерфул! Це ейс! Це мінус п'ять! Чвертьфінал мажора! А там є дим!
Може спасти коктейль, дим, дим на бомбу, вони будуть дифузити, Ксантарес забирає, Мейджор просто, просто дифузить до кінця, ще Жель бере цей раунд, дванадцять дев'ять!
Там є дим!
За ВП мав би забирати, але чомусь розвернувся w0nderful, що ти робиш? Там є кому дивитися. Іде далі, але Алексі Бі робить kill. Залишається Ксантарес, NAVI виходять в півфінал мейджору.
два нуль!
Hey, James, how are you doing?
I'm doing very good. It's the major, so nothing to complain about. How are you?
I'm fine, to be honest, I'm fine. Everything's...
And NAVI are doing well, so it's definitely a good time.
Yeah, yeah, I'm so happy. I'm so happy because of it.
<laughs>
Uh, how does the first C S two major feels?
I have probably never been more nervous to do my job than now. It doesn't matter even like my first major or something like that. It feels more special because it's Counter-Strike two. So then there's more pressure with that, you know, like if this is used in history in ten, fifteen years time, I want it to be really fucking good. And if it's not, then I'm like, you know, I've failed or I've let it down. So it's, it's about bringing all your experience. And I think everyone from the talent to the players, everyone's put this on like a higher level because it's the first one in C S two.
Mm-hmm. How is this one different from C S G O?
Just because it's like the start of a new era.
Mm-hmm.
Before we were already seeing, right, the, the m0NESYs or the Bits and the academy players from MOUZ rosters coming on through, and they were doing well in C S G O. But now it's like a level playing field, 'cause some of the older players, they're struggling, you know, they're trying to adapt to a new game. And these new players, they are loving life 'cause they play so much, they have insane amount of hours in the game, and they wanna push, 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 you know? So this is like kind of passing the torch and maybe balancing things out and seeing who can succeed. So it's very exciting.
Mm-hmm. What can you say about the venue, the crowd, uh, Copenhagen in general?
Well, I've been in the Royal Arena many times as a stage host, and I've loved every minute of it. But, uh, for the major, this is the most sold out it's been. So the top rafters have been open today. It's sold out for the next two days. The crowd gives a lot of energy. I always feed off that energy. It's incredibly hyped the whole time, and it just gives me the kind of feel from like Stockholm again.
Mm-hmm. By the way, what about your pick games?
Oh God, do you know what? I actually nailed my pick'ems. I got five on the first stage, six, nearly seven, yeah, on the next stage.
Nice. Wow.
And everything's gone to shit for this one. It's all <laughs> falling apart. It's all terrible. My pick'ems are dead. So I was like, Diamond Coin. And guess what? I lost Diamond Coin in Antwerp because of NAVI. I lost Diamond Coin in Rio <laughs> because of NAVI. We like always predict them to the finals. This time, I didn't predict NAVI to the finals, and they could actually go there. So if they go to the finals and I still don't get Diamond Coin, I'm going back to my tried and tested, always pick NAVI. And then I've always got an excuse why I have gold, not diamond.
Who do you really wanna see as a champion?
NAVI, it's obvious. I always want NAVI to do well. w0nderful's playing well on stage. Alexi's been in a grand final before, but back in twenty nineteen, and he couldn't win it. If he could do it again now, it'd be amazing. We saw a good face from all of them where they were, honestly, so ahead on Mirage, then they messed up so badly. Like, I don't know what happened, but it was only w0nderful for a while. Then J L came into it. Emma started lurking a bit better. I was like, okay, you got through that. It's nice. It's a positive sign for these guys, but it's like, if they can now take down G two, who they have done against so many times recently, they are like in G two's heads, then it's like guaranteed to the final. And the final, it could still be Vitality or FaZe. I think it's gonna be Vitality, even though a lot of people think FaZe now because of what happened, but Vitality, to me, just might win it in the veto or something like that. So we'll see how it goes down.
Okay, and the last one, I wanna ask you to say a few words for all our viewers who are watching this video right now.
Hello, everyone. I hope you're enjoying the first C S two major. The main thing is that no matter what, no matter what happens to your team, you watch every game, you enjoy every game, you enjoy all the hype, you have a lot of fun. Just keep cheering, keep supporting, 'cause it's a new game, it's a new amount of fun, and it doesn't matter what else is happening in the world right now. We can always be saved with some games, some positivity, and Counter-Strike, 'cause Counter-Strike is forever.
Yay!
Boom.
Важливе питання є, Яна, я знаю, що ти е, багато слідкуєш за тим, хто з якої сторони сидить, у якого яка перемога.
О.
Поки що тримається, тримається ця карма на місці?
Так.
І тоді от...
Дивіться, у вас там студія аналітики, у нас студія забобонів, і ми з самого першого дня вирішили, що всі, хто сидять праворуч від сцени, вони проходять далі.
Угу.
Така ж сама штука була на P G L Major в Стокгольмі. Всі, хто сидів ліворуч, вони вигравали, і NAVI підтвердили цю теорію. Тож сьогодні, скоріше все, NAVI прямо зараз будуть сидіти ліворуч, і я сподіваюся, що вони стануть першою командою, які розірвуть ось це коло.
Виходить на точку, забирає w0nderful. Джіель робить просто три мінуси.
Оу. Джелі йде вперед, фраг від Хантера тим часом, але Джеля не побачили, це чудова можливість розстріляти Хуксі! Четвертий фраг, четвертий фраг від Джелі, п'ятий, nice ace, ось так! Ось хто має, е, має робити різницю для своєї команди. Дуже вдалий deagle він видихає, розуміє. чотири в два, чотири в два народжені перемагати. В Алексі є невеликий gap. Він побачив Хантера, розстріляв його. Некса залишається в самотності. Це майже перемога. В Некса стата вісім на тринадцять. А, є гранати в NAVI, вони їх витрачають. Що робити? Нексі, я гадки не маю. Джель стоїть, w0nderful влучає тринадцять одинадцять. NAVI в гранд-фіналі P G L Copenhagen Major. Першого в історії кс два мейджора, боже мій, Сеня!
Боже, що за гра, що за валідол, але це два один! Natus Vincere в гранд-фіналі! P G L Major Копенгаген, гранд-фінал, Natus Vincere проти FaZe Clan. Легендарний best of three, після якого ми дізнаємося, хто ж стане переможцем першого в історії кс два мейджору. З Богом!
Розпочинається вихід через церкву. Тим часом Іме також падає. Біт знову робить два мінуси. Залишається Фроузен соло проти трьох. Мінус w0nderful. Треба дефнути бомбу.
Defuse, defuse!
Джель контролює. Ні, Фроузен, Фроузен робить мінуси. Фроузен бере цей clutch. Перший раунд для... Іде через короткий. Фроузен десять на тринадцять. Іде, до речі, до нього. Керріган заходить, падає від Алексі Бі. Фроузен останній проти трьох. Друзі, залишилось секунд десять чи п'ятнадцять, і NAVI стануть чемпіонами світу. Фроузен підходить ближче до автівки. Е, розуміє, що треба грати. Виходить, залазить. Алексій його помітив. Грає обережно. Фроузен. NAVI чемпіони першого мейджору в кс два! тринадцять три! Друзі, це диво! NAVI! Ніхто не чекав, ніхто не розумів, що саме вони можуть взяти цей кубок. Як же круто відіграла ця команда! Легенди, легенди, перші чемпіони світу!
Це фантастика, це нереальні емоції. Команда NAVI перемагає на вирішальному інферно. Просто.
Буря емоцій! Вітаємо NAVI! Це історична перемога! Перші чемпіони другого Counter-Strike NAVI! Сльози Джеля! Прапор на сцені! Фантастика!
Це щось неймовірне, просто неймовірне. Ніхто не очікував, що саме народжені перемагати стануть чемпіонами першого мейджору в історії по кс два. Який же шлях вони пройшли? А ще декілька місяців.